До речі, одному вдалося вийти з камери смертників. Це майже нікому не вдається.
Бережниця – високогірне гуцульське село Верховинського району Івано-Франківської області. Село між горами Біла Кобила, Медвежєк та Ігрець. Сьогодні ми вас ознайомимо з цим прекрасним місцем. Приїхавши в село, нам пощастило одразу зустріти місцевого етнографа пана Михайла, який поділився з нами історією про свою родину, про табір смертників, в який відправляли чимало жителів села, які були в лавах Української повстанської армії. Або ж якось їм допомагали. Вражає те, що витягнула з сибірського заслання одного з героїв, українського повстанця, жінка вбитого російського офіцера.
Одного офіцера, який погинув на фронті російського, його дружина подивилася, що файний здоровий хлоп, майже двохметровий, широкоплечий.
Пан Михайло розповів про всі присілки села Бережниця. Як виявилось, є вже й присілки-привиди, в яких не живе взагалі ніхто. Щоб до них дійти та все обслідувати, треба, напевно, тиждень. Тому ми ще сюди приїдемо. А в цьому відео ми покажемо вам три найстарші хати села Бережниця, яким більше ста років. Якщо вам подобається наш контент, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Щоб підтримати наш проєкт, Patreon та BuyMeACoffee залишу під відео. Любіть своє, українське! Між Криворівнею та Верховиною ми повертаємо до села Бережниця і їдемо сім кілометрів. Дорога є дуже мальовничою. Проїжджаємо багато старих закинутих хаток. Місцевий комбайн, що теж занепавший ще з радянських часів. Проїжджаємо сміттєзвалище, яке виглядає дуже страшно. Хотілося б, щоб в Україні нарешті появились сміттєпереробні заводи і не було такого жахіття в наших Карпатах. Далі підіймаємося на хребет. Довго їдемо серпантинами, вже з вікна відкриваються неймовірні пейзажі. Дорога встелена каменем, ніби бруківкою ще сотні років тому. Швидко тут не поїдеш, але хоча б немає болота. Проте зимою сюди можна виїхати хіба що з ланцами. А зараз місцеві умудряються виїжджати й на «Жигулях», але я би їхав краще, звичайно, позашляховиком, оскільки підйоми нічогенькі.
Дома порився коло худобини, так прийшов. Піти прямо, бо є там дорога в потік, що можна вийти на той горб, де там три хотіні.
Ну-ну.
А вам треба піти прямо, знов там до потічка дійти, ну і там дорога така вас поведе. Може повести наліво, треба повернути, може туди повести, а якщо направо, там до одної жіночки, вона ще там живе.
Що ви кажете, була хата, що Довбуша зазнала, так?
Так, так, було таке.
І вже там немає нічого.
То там хата є, але хата вже такої новітньої, е, такої постройки.
Переробили, так?
А там залишилась була старенька хата, але то обвалився дах, та й то ще так ліпили, потім то взяли.
Mm.
А то далеко? А, знищили.
Та то внизу, тут внизу взагалі.
Ага, знищили.
Я вам скажу, якщо вийдете на каменець, то там є границя. Вниз ходите, по лівій стороні шепіт, а з правої сторони снідавка. Так, Михайло.
Як вас звати? Михайло, я теж Михайло. Приємно з вами познайомитись. Бажаємо вам много літа, всього найкращого.
Дай.
То ви кажете, що та прямо гора називається Чорний Грунь.
Так, ота, ота, ота така гора. Але там далі метрів триста, отам, бачите, такий камінь є великий.
Так.
Тут у нас один професор, він там піднімався кілька разів, він з Києва, то він там знайшов дохристиянські знаки. І каже, так, там є такий камінь дуже гарний, він має десь, може, метрів сім ширини, а довжини метрів, я думаю, около тридцять.
Саме на тій скелі, так?
Так, так, великий такий.
Ага, такий великий, так? А як він називається?
То на, ми називаємо каменець.
Каменець.
Каменець. І, і до речі, відти видно Коломию вечором. От, от, от таке, бо можна подумати, де Коломия знаходиться, так воно там, з тої сторони видно. Ну, дуже гарне, та, там дуже гарна місцина така.
А які знаки знайшов професор?
Ага, то не так просто. Він каже, що другий раз піднявся, а, а, а воно якби від нього сховалося.
А, вже нема знаків.
І, до речі, там наші повстанці у війну, ну, це мати розказує, майже два тижні воювали з москалями.
Та ви що? Це цікава історія.
Так, так, з тої, з тої сторони, з тої сторони, там повід Снідавки.
А у вас були в родині люди з УПА, хто там воювали?
Е, ні, в мене не було, моїх е, дідуся і двох вуйків репресували в сороковому році. Е, бо вони для них були ненадійні, вони ще на Закарпаття ходили, там, коли Україну, знаєте, коли там е, було так, і вони знайшли десь документи, їх в сороковому році репресували.
Mm.
До речі, одному вдалося вийти з камери смертників, це майже нікому не вдається.
А як його звали, може пам'ятаєте?
Е, та я знаю, бо він приїжджав сюди до, до нас, це був е, мій дідусь і один вуйко, дідусь Василь, а вуйко Грицьо, то вони загинули в іркутських лагерях на лісовалі, голодну смертю. А його, а його десь, е, коротше, посадили у тюрму, ці вони працювали, а він, напевно, вже був для них ще дуже небезпечний і був в камері смертників.
З камери смертників, ну там десь надзирали, чи я не знаю, там одного офіцера, який погинув на фронті російського, його дружина подивилася, що файний здоровий хлоп, майже двохметровий, широкоплечий, і їй стало якби жалко тако, бо, бо вони знали, що то ці люди там, що це не такі шкідливі для держави, та, та й для, бо то ж репресії були і в Росії. І вона його відти витягла. Як витягла? Були пересуди, і він сказав, що каже, мені одинаково, я знав, що я помру. Але коли мене сказали, що двадцять років тюрми, то мені виглядало, що це двадцять днів. Його в сороковому році забрали, у п'ятдесят восьмому він вийшов. Він одружився з тою медсестрою і виїхав вже сюди у сімдесят третьому році зі своїм прийомним сином, бо вона ще мала хлопця від того свого чоловіка попереднього. Це називається по-гуцульськи медвежєк.
Медвежєк. О, цікава назва.
Так. А ви видите форму, так, бо гуцули кажуть, не кажуть ведмідь, а кажуть медвідь. А ви видите, що вона має форму якби, якби ведмедя.
Медвідь, я знаю це. Так, спочатку щось не звернув увагу, але реально щось похоже.
Так. І що цікаво, що якщо дивитися з сторони Криворівні, там можна на Синиці віті, вона з тої сторони так само виглядає. Е, за цим хребтом буде село Снідавка, буде Грац і буде Снідавка. А з тої сторони буде Шепіт, Брустори, а там оті сині гори, там за тими горами перший присілок завояли Косма. Тут уже немає присілків, вже присілки позникали.
Що навіть позникали повністю, так? А як вони називаються?
Ні. Був присілок Перехресне. Ну, не знаю точно, було десь тринадцять-чотирнадцять хат, ані одної. Присілок Сметанщина, як казали старожили, мав двадцять вісім хат. Живе, по-моєму, а ну, щоб не збрехати, раз, два, три.
Розкажіть нам, будь ласка, пане Михайло, про всі присілки Бережниці і про ті, що вже зникли.
Це є присілок Погори, ну тут живуть ці люди. Присілок Грунь вже не живе ніхто. Там буквально два роки назад жіночка померла і вже ніхто не живе. Ну, можливо, будуть люди жити тимчасово, але не, не звідси, не від нас. Присілок Бубки, оцей, от, де ви бачите. Оцей во. І от ця сторона, і навіть туди, де сніг лежить, це теж присілок Бубки. Це називається присілок центру. А так ще по-польськи раніше називали Кругленка, від слова круг. Там далі йде присілок Сметанщина, де я казав, було двадцять вісім хат, тепер Шість хат, де люди живуть.
Там, де вишка?
Ні, ні, ні. Отут він знаходиться. Отут. Далі йде присілок перехресний якийсь зник.
Повністю зник присілок?
Ну немає, немає людей, ніхто, ніхто не живе.
І хатів немає?
Уже навіть лише там залишилось дві хатини, ті догнівають.
Тобто повністю присілок зник, перехрест.
Так. Е, тепер присілок Семичева, де вишка, сюди вниз. Сюди вниз. Так, сюди вниз.
Направо чи за вишку?
Ні, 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 за вишкою там уже село Багни, де ви дідуся знімали, то
Ага.
А, то вже багни, так?
сімдесят. Так, то отам Багни, ви там були. Тут ще живе раз, два, ну три, ще, ще три господарі живуть. Тепер далі, внизу, де повертаєтесь повороти серпантини.
Mm.
То присілок Климпуш.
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 Дуже знайомо.
Така назва Климпуші є в Бистриці.
Так.
Кущі.
Так, це він починається від моста, де є залізобетонне місце, і туди.
Це що ми їхали.
Так, там Климпуш. А там, де капличка, то називалися Долині. Долини.
А там, де магазин.
Це рахується, як би вам сказати, ну, і до Погорі, і не до Погорі, розумієте, це, е, якби по тому рахунку, як було за Союзу, то виборці частина була до Погорі, майже воно якби до Погорі, до цього, до цього участку залежить.
А рунок. Це вже відноситься до Шепота чи ще до Бережниці?
Рунок, рунок, бачите, сніг.
Так.
Переходите по через гору, там буде одна хата. До речі, там ще присілок є Бубки, але Шепіцький, Косівського району, теж називається. А рунок, сходите вниз, чи піднімаєтеся з потока, і там рунок. Тут, до речі, за горбом село Віпче, є Саранний присліп, називається, а потім внизу Віпче. Щоб Бог зволив е, нашим хлопцям беріг від куль ворожих, і щоб москалі самі подуріли, би вони ті ракети трошки почали кидати самі на себе. Або вони, може, Бог дасть, що почнуть у них зриватися. Оця хата під шифером.
Яка?
А де там під шифером. Але саме подвір'я дуже гарне таке, виріз, ви не розумієте, вирізано. Саме то хата шифером накрита отут во.
Ага.
Але, але то воно, розумієте, гарно, вартує уваги.
Старенької хатки з гостинним господарем. І ми в раю <laughs> знову.
Гарні місця.
Гарні місця, гори, біла кобила, гостинні приємні люди, гуцули, давні хатки. Ну, правда, під шифром, але нічого, раніше вона була під гонт.
Важко уявити, друзі, що, подивіться. Ну, я вроді не такий високий, але подивіться, які робили колись двері. І ніби люди не були маленькими, але це для того, щоб зберігати тепло в хаті. В першу чергу для того, щоб зберегти тепло. Подивіться, вони мені по груди.
Зайшли в цю стародавню хатину. Як бачите, вона вже скоро падає, на жаль. Люди тут тримали коней та корів десь років двадцять. Ну і бачите, печі вже скоро не буде, хоча тут є різьблені сволоки та навіть різьблені одвірки з оберегами, як робили ще в Київській Русі.
А, коні були двадцять років.
Так, так, так. А це суто сіно сусіди зберігають, закидують сіно.
Далі ми зайшли до майстрині, яка все життя шила верховинські кептарі. Ми в пошуках таких людей, оскільки в нас в колекції, в нашому музеї є багато стародавніх кептарів, які потрібно реставровувати. Ганна Дмитрівна вже більше п'ятдесяти років шиє ці кептарі. Уявіть собі, ще з сімдесятих років в неї збереглися її роботи. І велика частина села замовляли кептарі собі на весілля. Оскільки колись взагалі не робили весіль не гуцульських, не в національних строях. Проте радянська влада все хотіла знищити.
Оце найважче робити, так, в кіптарях?
Так, це не.
Скільки часу у вас взагалі йшло на, на створення одного кіптаря?
Та то як коли, але ну, може, два місяці. То довго, бо то дивіться.
Уявіть собі, два місяці жінка шила один всього-навсього кіптар.
Та й по роботі.
Він безцінний.
Хай вже не
Ага, це вже ви робили в дев'яностих, але вже використовували не шкіру чи шкіру. Це вже дермантин.
Дермантин фраганський той, що найкращий, найкращий.
Але все-таки, бачите, вже і тут інакше. Тут якось воно більш акуратна робота була стара. Бачите? Подивіться, різниця двох кіптарів. Отут старий набагато дрібніша вишивка, і новий вже вишиття зовсім не те.
Ну, це тепер ніби я Івана вишила, аби, аби він...
Дуже відрізняється.
Це тепер не дуже давно.
А це найновіший, так?
Так, це найновіше. Ну, таке.
Це ще інакше, тут ще більше такого блискучого.
Та більше вже це. Оце так, так, так. Так.
Ваші діду та й бабу, вони теж шили хтось з них кіптарі? То у вас була родина в Сибірі, і це фотографія з Сибіру.
Угу. Оця з Сибіру, оця.
А пізнаєте їх?
Та знаю я їх. Це Павлова та Павло.
А чого були виселені?
Та й чо? Того, що всі були виселені.
В УПА, були зв'язані з УПА, так?
Та десь їсти дали, це що ти вже брали, забирали.
Допомагали? То ви родом з Бистриця, так?
Йо, землоні.
І це фотографії теж звідти, з Бистриця? З Дземброні, так?
Землоні, так.
То це фото з Дземброні все.
Є.
А оця хата хіба не ваша, оце тут на фото?
То то є різні.
Ага, тут є з Дземброні, а я вже й звідси.
Йо.
Так.
Оці Сибіру Будзиновичі.
Ага.
Може, ви чули цього вікінга Степана, то це дідо.
М.
Ліки він загинув. А ці баби теж в Сибірі, це Сибіру фотографія. О, а це теж Сибір.
А хто тут на фотографії, впізнаєте когось?
Це, це, оце, це, що отам є, теж Павло і Павло.
Павло, але жінка як? Павлина, може, чи ви кажете?
Ні, не Павлина, то за нього казали Павло, жінка то Василина.
Василина, а показали Павло, так?
Чоловік Павло.
Ага. А прізвище?
Савуюк.
Савік.
Йо.
Дуже файно.
Це прям реально гарно, така з квітами.
А коли вже почали використовувати.
І це низенка, видиш?
Коли таку матерію почали використовувати вже?
Низинка, ну.
Та вже десь у дев'яностих вже
Така цікава ікона. Тут бачимо зображений лазер.
все вже робити буде десь.
Це дуже гарний сюжет. Така церква.
Це видиш, що треба буде в рамку покласти.
Та, це, напевно, покладіть. І чільце таке гарне на ній.
То байка, то, то у нас ночували якісь турки. <laughs> Та не турки, але украли з гарду з неї.
Турки? Та ви що? Та ви що?
Ну, а що? Я казала, що якби я їх зустріла, то не знаю, що би було.
То хіба в Туреччину треба їхати за ними?
Та то не в Туреччині, то зі Львова.
То не так.
Я навіть встидаю казати, що це такі файні люди були з лісного.
Якби були файні люди, то згарда б на місці стояла.
Йо,
І ви самі шили цей кептарик і самі чільце робили?
так. Ну, як же. Такі років вже десь, десь сорок років, тридцять.
Нас знайомлять з дідусем, який робив такі чарівні кресані. Капелюхи чоловічі, весільні.
Та й так. Бо якби не було, він каже, я лишив тобі на пам'ять, бо каже, не буде. Мене вже то каже, хоч буде, хтось видить.
Послухайте ж, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про Довбуша співанку співати. Росте Довбуш молоденький, горами гуляє, розбігує він по лісах, віщуна шукає. Кує йому зазулиця, та й буде ковати. Глянув віщун на Довбуша, та й почав казати. Німе, синку, бідувати, буде славу мати, будеш гордий і багатий, будеш всього мати. А як мене послухаєш, так робити будеш, будеш, синку, вічно жити, вмирати не будеш. Отак і дідок поговорив, та й з хлопцем розстався. Дідок пішов темним лісом, а хлопець остався.
Навіть нічого не думає, лиш далі гуляє. Не стямився, а вже років вісімнадцять має. Поле свисне, тобі свисту, ліси сихилели, а їх гряне з пістолетки ту всі сидівели. Чи то Довбуш Чорногорі так чудо лунає, чи то, може, кінець світу для нас наступає. Всі сидівлють Чорногору, а там сонце гріє. Кедровата, так як завжди, фою зеленіє. Лиш на кедром високим, на горі широким сидять Довбуш гірські ори сиві сивовокі. Кучеряві, чорнобреві, стан високий має, а у берін така на нім шаса влискає. У сердечку червоненькі вашнури шовкові, а у берін така на нім, що нема ні у кого. Ні в цариці, ні в якого, ні в якої пані. А оголенні такі на нім, що на венгретані. Ремінь на нім срібло битий навхрест через плечі, а барточка до Бушава саме в срібло мечі. Та так сяє, так блищиться, і краса на сонці, а сам Довбуш такий файний, і корожа у віконці. А як собі заспіває, запіє у листочок, по всіх горах се розкотить той мій голосочок. А як крикне пані ляхи, годі вам гуляти, бідних людей грабувати, бити та й карати. Чорногора се усміхнула, мовниця та стала. Про Довбуша верховена з пісню заспівала. Ой, холодна та водиця, на що її пити? Прийде Довбуш молоденький, дам се полюбити. Але Довбуш молоденький у неї се питає, а звідки ти, молодечко, де посадок маєш? А й хоче славний Довбуш, то все буде знати. Ходім зо мною в Криву Рівню на храм погуляти. Ой, кувала зазулиця, кувала та й вела, Криву Рівню вони на храму гуляли та й пели. Цієї ночі наш ватажок так вічно напився, тоді Довбуш своїм життю другий раз упився. Забув Довбуш все на світі, дзвіночку кохає. Аби куди ходив світом, то ніси звертає. Баба ніби пішла в гриби, щоб грибів набрати, а тамечки прислухала, що будуть розмовляти. Не знали стару бабу, що в гриби ходила, но все чула, все виділа, бог дай се втопила. Того разу із голови срібний волос взяла, та й своєму Штефанові воно все розказала. Штефан довго не думає, в місто се збирає, в Коломиях по всіх церквах він служби наймає. А як було все готово, він ходить до хати, зачинає свою жінку в ланцюги в'язати. Зав'язав він ланцюгами, набив рот клоча. Тепер ти все пустання, те Довбуша відхоче. А у лузі на калині сова застогнала, а зазуліка у буковинці сумно заковала. Але Довбуша се здригнув, а то що за діло? Відколи ж я ходив світом, таке се не трапіло.
Аби я кого боївся, хочу відходити. Завернися ж, отамане, ж лихо меж гостеті. Ну ж ледіні його просять, просять, його просять. Вибачайте мене, хлопці, то я на всі гори. Нема дужчого на світі, чого се боїте. Хіба хоче се зі мною Дзвінчук так себети? А не сміє мені Дзвінчук нічого сказати. Ну, ледіні, збирайтеся, підем погуляти. Баба з хати вибігає, дзвінки нема вдома. Брешеш, бабо, крикнув, довбуш ще гірше від грому. А й грянув за одвірок, аж дах заворушив. Грянув на бій серед хати, в вухах заглушив. Упав довбуш молоденький, травця траву росить. Але довбуш кличе хлопців, кличе та їх просить. Візьміть мене на топори та й занесіть у Чорногору, де найвищі гори. Там зазулька йому кує, требітонька й грає. Але довбуш у могилі нічого й не знає. Та не знає, що всі люди за ним голосили. Та й бо усі гуцулики Довбуша любили. Дзвінка його не зрадила, лиш вірно любила. Як Довбуша поховали, дзвінка се втопила.
Привабливий присілок під самою Білою Кобилою. Але сьогодні вже туди, напевно, і не встигнемо. Гарний, гарний собака. Оскільки мене звати Михайло, то це я одразу зауважив, що вже четверта людина підряд, а може і п'ята, з ким ми спілкуємося, також Михайло. Що таке враження, що в цьому селі Бережниця кожного другого звати Михайло. Тобто Михайло – це найпопулярніше ім'я в селі Бережниця. Везуть собі сіно додому.
Друзі займаються перевезеннями на джипах, звісно ж, не по паркових зонах, оскільки ми всі проти цього.
Уверху сіно заготовить.
І що це коні возили?
Так, це кінь возить.
Зліва грабарка, а справа перевертання сіна.
О,
Забрали з неї гонту, на жаль. Але бачите, хатинка дуже гарна, стародавня, старовіцька.
бо тепло.
Хаті скільки? Років сто п'ятдесят, напевно. Так?
Зараз дивимось.
Ну тут зразу видно по архітектурі даху, що вона стара.
І то вже ви... тут живуть люди, так, тут же є жінка.
Дуже гарна стародавня хатина. Може, й найстарша в селі Бережниця.
Тішить, коли в старих хатах люди ще зберігають багато стародавніх фотографій на стінах.
Гуцул на коні.
У вас тато поведе такий, е, такої раси сорокаті у нас називають гуцулів кінь.
Ага.
То це е, відколи тато вже сімдесят п'ять років, то ці коні не міняються, гуцулі. А це...
Ви любите, ви дуже любите фотографії. Де скільки фотографій великі?
Ну.
Видно, що це фото точно за часів Польщі або ж навіть Австрії, оскільки позаду хлопця справа висить плакат на латині.
Тут жили заможні люди. Хаті більше як сто п'ятдесят років. Хата велика, протіс. Дотепер ми бачимо, що гарно збережена. Раніше була покрита гонтою, але люди її перекрили, тому що, ну, вже почало текти. І ми зараз знайомимося із господаркою цієї хати. Але
Але що банте будили, м'ясо, то банте се називали, так?
Який ще стародавній польський замок.
чомусь.
Бачите, піч дуже давня. Напевно, ще з того часу, коли побудували.
Ні, це не давно, це дуже давно піч.
Чи могли переробляти?
Це перероб.
Раніше ходив під вусиком і таке волосі на це.
Це теж дуже гарна знімка.
Діди наші, прадіди так ходили.
Це все, би вони жили.
У Борщівці.
Ага, ви в Борщівці.
А посередині сестра з матері.
Я ти мій, ти мій покликав.
А це з доньку, ти цей Іван.
Це я. Ага, це ви вже.
Ти сестра, ти.
Ну, дідо ваш реально на Довбуша похожий.
Ну, чесно.
Так.
Такий, бачите, волосся таке довге, чисто Олекса Довбуш.
Так, він так носився.
Це дідо, то це ще тисяча вісімсоті, можна навіть роки, так?
Ні.
Дивись, яка цікава фотографія.
Сюжет ікони теж дуже цікавий.
То було на вході, і ми тут то десь коли її перекривали.
То що, хотіли навіть фільм тут знімати «Тіні забутих предків»?
Так, фільм «Тіні незабутніх предків», і була табличка така, і вони її взяли, поставили на якусь інакшу хату, бо дуже старовиння хата.
Тобто Параджанов заходив сюди, в цю хату, так?
Так, так, так.
І вибирав саме її для фільму.
Так, вона ще була тоді гонту укрита.
Це дуже цікава історія. Це ваші тато та й мама, так?
Так, ці люди якби жили, їм вже би було теж поверх сто років далеко.
А як їх звати?
Василена, а тата як Ніколай.
Ніколай.
А прізвище?
Гондурак.
Гондураки.
То це вже все трошки підробіло. Я вам скажу, що бо це докладали.
Це вашого тата брати рідні, так?
То це було.
Видите? Ловить камера чи ні?
Я не бачу, покажіть мені де.
А де в самому морі.
Де на камеру чи видно?
А скільки я шляху йде.
Та я щось дуже погано бачу.
Мені теж не. Це пішов він.
Нам розповіли про породу цих коней, кажуть, що вже близько ста років саме такої породи коники-гуцулики живуть в Бережниці. Мало де можна зустріти коня саме з таким окрасом.
В Бережницю ми ще приїдемо, а вам всім бажаю перемоги над ворогом в цьому році. Все буде Україна! Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.